Так, Алісочка, дивися, на картинці є логічні ряди. Нам потрібно знайти, що зайве в кожному рядку. Дивись, в перший рядок, що там намальовано?
Корова.
Ні, ось перший рядок. Хот-дог, далі піца, бургер
Хот-дог. Пицца. Бургер.
і що, сік.
Сік.
Як ти вважаєш, що там зайве?
Сік.
Правильно, молодець. А чому ти так вважаєш?
Тому що он зайвий.
Зайвий, тому що тільки сік ми можемо пити, да?
Да.
Далі, давай другий рядок. Що у нас намальовано? Футбольний м'яч, так?
Зайве.
Що зайве? Футбольний м'яч у нас намальовано.
Да, зайве.
Потім а, м'яч для американського футболу, кулька і м'ячик. Який у нас такий є м'ячик, да? Що ми граємось. Як ти думаєш, що зайве?
Это зайве.
А чому футбольний м'яч зайвий?
Не зайвий.
Ні, не зайвий. А що зайве?
Это и это.
Ні-ні, в другому рядку що зайве? Диви. Всім правильно, це м'ячик для американського футболу.
Это зайве.
А чому ти вважаєш, чому він зайвий?
Тому що ми ним не играем.
Не грай, тому що всі м'ячики круглі, да?
Да.
А той м'ячик не круглий.
Ну да.
Так, добре. Хто це?
Свинка.
Свинка. Далі.
Овечка.
Ага, далі.
Бедить.
Ведмідь. І, на...
Наби.
І наступний?
Корова.
Корова. Як ти вважаєш, хто тут зайвий?
Бедить.
Правильно, ведмідь. Тому що що? Ведмідь у нас яка тварина? Дика чи свійська?
Дыка.
Правильно. А всі інші тваринки які? Дикі чи свійські?
Свинки.
Правильно, молодець. Давай подивимося на останній малюнок. Що зображено в цьому рядку? Що там?
Шляпа.
Шляпа. Далі що?
Штаны.
Так, комбінезон. Далі що?
Штаны.
Так, і наступне
Шортики.
шортики. Як ти вважаєш, а що тут зайве?
Шортики.
А чому шортики?
То мы сами не одеваем.
Чого одягаємо?
Одеваем.
Подумай ще, подумай ще, що зайве. Дивися, шортики, штани, комбінезон. Куди ми одягаємо?
К нам.
На, на ніжки, да?
Да.
А шляпку ми куди одягаємо?
На голову.
Так що у нас тут зайве?
Шляпа.
Правильно, шляпа, молодець.